Що робити для збереження зору? Всім вітання! Ви знаєте, зараз у сучасному житті, в наш час швидкого розвитку комп'ютерних технологій, коли в людини виникає погіршення зору, то відразу з'являється страх і навіть паніка, тому що від нормального функціонування очей залежить дуже багато. Тому я вам хочу розповісти про основні поради фахівців, як зберегти зір на довгі роки життя. Ну, по-перше, це здоровий сон, повноцінний сон. Недосипання негативно впливає на очі, з'являється сухість очей, підвищується чутливість до світла та сльозотеча. Тому не лише для здоров'я очей, але й для всього організму потрібно спати не менше семи-восьми годин на добу. Далі. Правильний захист від сонця. Сонцезахисні окуляри в сонячний день – це обов'язкова умова, адже вони захищають очі від ультрафіолетових променів, які збільшують ризик розвитку катаракти. Якщо ви працюєте з різноманітними хімічними сполуками або електроінструментами, потрібно одягати спеціальні захисні окуляри. Ви збережете свої очі від механічних пошкоджень та від попадання пилу чи інших дрібних частинок. Ніколи не працюйте при поганому освітленні. Праця чи, наприклад, читання в погано освітленому місці змушує очі напружуватись, а це сприяє погіршенню зору. Далі. Ніколи не читайте лежачи. Оптимальна відстань при читанні від тексту до очей тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Читаючи лежачи, книга знаходиться набагато ближче і внаслідок чого очі відчувають напругу. Наступне. Робіть регулярні перерви, якщо ви весь день просиджуєте за комп'ютером. Якщо ж такої можливості у вас немає, то можна виконувати ряд вправ, які допоможуть зняти зорову напругу. Додайте у свій раціон корисну їжу для очей. Морква, чорниця, гарбуз, риба, шпинат – ці продукти мають бути у вашому раціоні, якщо ви прагнете зберегти свій зір. А до корисної їжі ви можете додати також препарати на рослинній основі, які збережуть та навіть покращать ваш зір. Гербал Лем від торгової марки yvonika – це препарат, який має антиоксидантний захист. Одним з його головних компонентів є лютеїн, це природний каротиноїд, відомий своєю здатністю захищати сітківку ока від шкідливого впливу вільних радикалів та ультрафіолетових променів. Він суттєво знижує ризик розвитку дегенеративних захворювань сітківки та запобігає загальному погіршенню зору. Допомагає зняти відчуття втоми та напруги очей після тривалої роботи за комп'ютером чи читанням. Рослинні екстракти в цьому комплексі також багаті на зеаксантин, пігмент каротиноїд, що покращує функціонування сітківки та зменшує ризик розвитку її захворювань.
Ще до складу цього препарату входять вітаміни А, С та Е, які допомагають поліпшити здоров'я очей та підтримують їхню здатність адаптуватися до різних умов освітлення. Вони також мають здатність зменшувати стомлюваність очей. Ну і, звичайно, обов'язково один раз на рік відвідуйте офтальмолога. За рік напруженої роботи ваш зір міг суттєво змінитися, навіть якщо ви цього і не помітили.